Здоров був. Знаю, що у декого може виникнути питання,
Соснову шишечку навіщо ти п'єш?
а якого хуя не Sniper Elite? Я вирішив зробити невеличку паузу від гри, бо вона стала куди складніше і комплексніше. І щоб не вийшло як з Оверлордом, треба уникнути вигорання мого очка і бажання грати. До того ж, я пробую тримати тенденцію двох відео на місяць, наскільки можу. А щоб для вас подібні переміни у планах каналу не ставали несподіванкою, обов'язково підписуйтесь на ТГ канал, де я завжди тримаю підписників в курсі стосовно виходу відосів. І відразу ж висловлю вам велику подяку за вашу підтримку, лайки, коменти та підписки. Це найбільш важлива для мене мотивація у створенні контенту. Зокрема, приємна і ваша фінансова підтримка, завдяки чому я можу по кайфу з квасом і сиром косічкою робити для вас огляди. Ви найкращі. Посилання на ТГ та номер картки для прямого донату залишаю у описі. Тепер давайте швиденько приступимо до самої гри. Пропоную відразу трохи розібратись, що це за Doom 64 такий і де ще 61 частина після третьої поділась. Розроблявся цей спін-офф з 1994 по 1997 рік компанією Midway, яка на той час займалась в тому числі портами оригінального Doom на PlayStation 1. От і ця частина отримала таку назву через те, що це повноцінний Doom, який мав стати ексклюзивом для Nintendo 64. Особливим цей думчик став, зокрема, через те, що використовує трошки кастомізований рушій оригінальної гри, в якому прикрутили кольорове освітлення, більш прогресивну геометрію рівнів, а також нові спрайти монстрів та зброї, які виглядають, звичайно, покрасивіше за попередника. Всього у грі представлено 38 рівнів, без всяких фанових і бонусних тільки 28. По набору зброї у нас усе те саме, хоч і зі зміненими моделями. Та тим, хто грав у попередні частини, будуть знайомі таймінги тих же шотганів, ракетниці та БФГ. Бензопила в цій частині, до речі, аж подвійна чомусь, але дамаг тим не менш той же, що і раніше. І та ж сама можливість станлочити ворогів. Є одна унікальна зброя під назвою Unmaker або ж Руйнівник, але про неї ми поговоримо трохи пізніше.
По ворогам теж стандартний набір, від зомбі всяких до баронів пекла і елементалів болю. І так само вони й досі тут жопорозривні. З новачків хіба що кошмарний імп, якого додали сюди з першої плойки, різницю зі звичайним імпом я так і не зрозумів. А так то ворогів і мап наче як мало бути більше. Та Nintendo 64 стільки в себе просто не помістила б, тому від деяких довелось відмовитись. Як і від мультиплеєру довелось відмовитись, бо Nintendo не змогла запропонувати нічого, окрім сплітскріну. А як виразився один з розробників, основна фішка мультиплеєру Doom в тому, що ти не знаєш, де ворог. І очевидно, що зі сплітскріном цей елемент напруги зникає. Над саундтреком та звуками для цього спін-оффу працював Обрі Ходжес, хоча складно назвати це саундтреками. Всю гру ми будемо чути в основному похмурий ембієнт, крики і стогони, які реально трошки пригнічують. А інколи навіть напружене і важке дихання, яке незрозуміло належить головному герою чи якійсь потворі у вас за спиною. У цього думичу, до речі, міг бути навіть сиквел, щоправда, якраз таки заточений на дезматч двох гравців. Та команді підкинули іншу роботку, а саме портанути Quake 1 на Nintendo 64. Давайте ще швиденько обговоримо сюжет, і вже скомпілювавши усе, ми далі поговоримо про те, як це все грається, і зробимо висновки. Отже, після подій першого та другого Думу до землян нарешті доперло, що марсіанські бази прибульців – це дуже погано, і тому їх вирішили законсервувати. І все йшло просто чудово, доки один із супутників не засік дивний сигнал на території бази. Якийсь невідомий об'єкт почав бігати і піднімати демонів з мертвих. Наш бравий морпіг, який і без того вже пережив пару походів у пекло, відправляється знову чистити морди демонам. І вчергове зайшовши до пекла, Думгай усвідомлює, що демони це так і планували, і загнали його в пастку. Правда, заряд БФГ виявився більшим, ніж ці уродці могли проковтнути, і в кінці головний герой знищує матір демонів, яка й безчинствувала тут. На цьому з сюжетом все. Давайте вже нарешті обговоримо геймплей, бо сказати є про що. Загалом в геймплейному плані тут дуже легко впізнається динаміка попередніх думів. Як я і казав, таймінги зброї ті ж самі, а тут ще й фізика пересування така ж. За проджектайли ворогів точно не скажу, однак загалом ухилятись від них так само не проблематично. По динаміці рівнів наче й те саме, а наче й не зовсім. Цей спін-офф чомусь дуже великий упор робить в головоломки, наче й доволі елементарні, але на перших порах не очікуєш такого від аркадного шутеру. Можливо, бажаєте дізнатись приклад? Ну ось, кімната з двома кнопками. Підходиш до однієї, яка опускає ключ-картку, на неї опуститься решітка. Підходиш до кнопки, яка піднімає решітку, піднімається і ключ-картка. Яке рішення? Ну, очевидно, не намагання зрозуміти комбінацію. Потрібно було вийти в коридор і вистрілити у цю хрінь, щоб нарешті забрати ключ. Або ось коридор з двома порталами, обидва з яких не ведуть ні в яке важливе місце. Це ж треба було мені чисто випадково додуматись, вистрілити у протилежні двері, щоб відкрилась ще одна кімната, яка все ж таки була мені потрібна. Пару таких прикладів звучить ще доволі цікаво і весело, але повірте, ви їх таких протягом купи рівнів зустрінете до хріна, і з часом стає душно до нудоти в прямому сенсі.
Ще у розробників інколи був перебор з лицарями пекла. Місцями їх було прям забагато, і замість веселого замісу ти займався онанізмом з виглядування за куток і розстрілом їх у вузькому проході. В усіх інших випадках перестрілки цікаві і м'ясні. Так само, як і раніше, вони змушують вас хоча б трохи продумувати тактику ведення бою, тобто яку зброю і коли примінити, якого ворога вбити першим, куди відступити, як рухатись і все таке. Це мені дуже сподобалось, бо Doom я дуже люблю. От тільки оригінальні частини вже трошки піднабридли, а тут така приємна для мене новинка. Хочу відмітити, що також дуже добре на моє сприйняття геймплею вплинув дизайн рівнів. Всі ці готичні замки, лабораторії, пекельні печери, в яких живуть пінки, це все викликало в мене прямо таки захват. А вкупі з новим дизайном ворогів місцями було навіть зовсім трошки моторошно. Бо інколи я волею-неволею асоціюю себе з персонажами ігор, і, власне, це і дає такий емоційний фідбек. Хтось скаже, але ж почекай, ахуєвша тигряча морда, у відосі по Doom 3 ти стібав і сварив хорор-елементи, на що я готовий дати відповідь. Мені похуй. Ще, до речі, одна ремарка. Грав я офіційну версію Doom 64 2020 року, випущену для ПК, і грав без всяких портів, тому відчував ванільний геймплей, не рахуючи керування геймпадом, що й дозволило мені нарешті відчути думівський паркур на повну. Дійство не завжди прям веселе, але доволі прикольно. Знання цього паркуру мені допомогли у фінальному бос-батлі, адже склавши двічі два, я викупив, що стрейфитись швидше, ніж бігти вперед. Ах, фінальний бос-батл, та сама матір демонів. Спочатку все по канону. Купа там різних набоїв і спорядження, а потім просто їбейша навала потвор, після якої на сцену виходить вона, жінка моєї мрії. Жартую, пішла вона в сраку, я об неї витріпав усі нерви. Ця мудачка атакує вас буквально двома атаками: вогняні хвильки, які діють приблизно як атаки Архвайла, і ракети, як у Ревенанта. І проблема в тому, що чесно ухилятись від цього у вас не вийде. Бо ракети дуже швидкі, і бігаючи від них по всій мапі, рано чи пізно можна наштовхнутись на хвильки, які або застанять вас і підставлять під ракети, або просто доб'ють. Я ще помітив на цій арені якісь підозрілі штуки, які, як каже гра, мені бракує сил відкрити. Коротше, мучився я мучився і пішов дивитись в інтернет, що ж там з нею інші роблять. То от, пам'ятаєте про зброю руйнівник? Вона мені здалась всосною, тому я взагалі нею власне і не цікавився. А виявляється, що я міг протягом гри зібрати 3 ключики на прокачку цієї зброї і завалити мамашу менше ніж за хвилину. Я вже збирався було кинути це діло і здатись, та ця тварюка занадто сильно заділа мою гордість, і я почав шукати далі. А чи можливо перемогти цю манду без руйнівника? І так, можна. Відео на ютубі прям так і називається «Як перемагають матір демонів справжні чоловіки». А фішка в тому, що, не знаю, чи так і задумано, але постріли двостволки в упор відміняють атаку ракетами, а це неабияк полегшує задачу. Бо все, що залишається робити, це ходити навколо і не попадатись під хвильки. І наша битва була легендарною. І хоч і не з першого разу, та все ж я замочив цю суку і зберіг свій статус любителя шутерів.
Під час написання сценарію згадав, що там ще доповнення було Lost Episodes, де у матері демонів, виявляється, є сестра, і фінальна битва буде відбуватись таким самим босом. Тому я вирішив поберегти собі нерви і відкласти на той день, коли вирішу перепройти гру з прокачаним анмейкером. Як на гру, яка коштує в повну вартість 40, а по знижці 10 гривень, я прям насолодився по повній. Так, не без душки, так, не без підгоряння пердачели, але загалом досвід був приємний і, хоч наче і звичний, і знайомий, та все ж трошки свіжий завдяки новим рівням, які я ще не знаю майже на пам'ять, як в оригіналі. Коротше, як завжди, усім поціновувачам рекомендовано. І не соромтесь подивитись проходження тих місць, де застрягнете, без них можна там і назавжди лишитись. Ну а на цьому все. Мирного неба вам, слава Україні, неодмінно підтримуйте ЗСУ та до зустрічі!